Подивіться, на яке, на якому зараз всплеску видавництва. Формується більше українська спільнота, навіть там тих, хто почав писати. Чому? Тому що видавництва заробляють кошти на переведених книгах.
Угу.
Вони перекладають книги, видають їх, їх купують, вони отримують кошти, зараз видавництво вверх. Раніше для чого? Якщо, типу, люди купують російську, відрізання там повністю перекладів російської і там російської книги, з Росії мається на увазі, яка там перекладена і тут просто куплена подешевше, спровокувало, що видавництво отримало кошти. І що роблять видавництва? Скажу чесно, типу, тільки я там умовно відмовив видавництвам десь чотирьом, де я сказав, дякую, ще не готовий, може колись в майбутньому. Тому що вони хочуть, вони розуміють, що є попит, і тому вони приходять до мене, як до письменника, вони промахнулись, скоріш за все, але, ну, вони, мабуть, багато з ким промахнулися, але це кількість, яка, з якої буде якість, тому що вони так можуть знайти людей, які пишуть офігенно.